А зараз ми з вами будемо говорити про організацію «Віра та світло», організацію, яка об'єднує неповносправних людей та їх родини, яка допомагає їм відкрити та зрозуміти себе, організація, яка певною мірою допомагає їм навіть реалізуватися. Розмову про цю організацію ми будемо проводити з Ігорем Дяковичем, віце-провінційним координатором організації «Віра і світло». Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що ж таке рух «Віра і світло» і яка мета його діяльності?
Взагалі, «Віра і світло» – це є спільнота, яка займається з розумово неповносправними особами, яка об'єднує осіб розумово неповносправних, ми їх називаємо друзі, також їхніх батьків і молодь приятелів, які займаються разом з нами. Мета його діяльності – це є зустрічі, переживання якихось труднощів, радощів, святкування, молитва. В основному це є духовна підтримка таких людей і їхніх родин.
Власне, як виникла ця міжнародна організація? Вона вже дуже давно виникла.
Організація виникла в 71-му році в Люрді, Франції, під час всесвітньої прощі до Люрду, до цього відпустового місця. Організаторами цієї прощі були Жан Ваньє та Марі Елен Метьє. І після цієї прощі спільноти продовжували збиратися при своїх парохіях по всьому світі. Зараз в Україні є 30 спільнот в різних містах. Це є Львів, Тернопіль, Київ, Самбір, Трускавець, Стрий, Жовква. Тобто практично вся Західна Україна і Київ.
Скільки учасників налічує спільнота у Львові?
У Львові це приблизно десь 350-400 чоловік. Це орієнтовна кількість. Це є 12 спільнот, і спільноти є поділені на два різних регіони. Це є регіон Водограй і регіон Зорепад. Я є провідником регіону Водограй, це є 6 спільнот, які зустрічаються в основному при церквах.
Угу.
Це є і церква Володимира і Ольги на Симоненка, і церква Вознесіння Господнього на Володимира Великого, також Преображенська церква.
Якщо у вас є запитання до нашого гостя, телефон у студію 298 71 91. Ігоре, чим займається ваша організація, власне, окрім зустрічей? І які заходи відбуваються? Це, можливо, якісь вечорниці, зустрічі, колядки?
Ну, буквально цього тижня В суботу і неділю вихідні було проведено свято Святого Миколая, яке <clears throat> було організоване для спільнот зі всього Львова. Це було орієнтовна кількість 360 чоловік, на яких ми роздали подарунки, на яких ми зробили таке трошки свято для наших родин. І хотів би особливо відзначити активність наших провідників, особливо це є Олеся Костів, яка відповідала за організацію цього свята. Я думаю, що всі були задоволені і практично були всі такі усміхнені, радісні, і всім, я думаю, сподобалося.
У Львові є декілька майстерень для людей з особливими потребами. Що це за майстерні?
Ну, ці майстерні є трошечки відмежовані від самої спільноти «Віра і світло», тому що вони займаються більше фізичною працею. Тобто вони виробляють різні вироби, скажімо, такого повсякденного вжитку.
Свічі, я знаю, воскові, так?
Так, свічки, іконки, різні вироби з бісеру, тобто намиста. Тобто вони більше займаються такою фізичною працею, а спільнота «Віра і світло» більше займається духовною такою поживою для цих родин і для цих людей.
Угу. Ігоре, чого бракує вашій спільноті? Знаєш, завжди чогось бракує, мабуть, чи приміщення, можливо, там якихось там олівців, фарб для занять.
Ну, в цьому завжди є потреба. В приміщеннях практично у нас як такої проблеми нема, тому що ми зустрічаємо це при церквах.
При церквах зустрічаються.
Звичайно ж, канцтовари, звичайно, ті самі свічки і, можливо, деколи з транспортом є проблеми, тому що є дуже багато неповносправних осіб на колясках і дуже важко їм добиратися на самі зустрічі. От.
Чому ти обрав для себе таку діяльність?
Я прийшов в «Віру і світло» в 10 років і вже продовжую своє перебування в цій спільноті на протязі 12 років. Це, скажімо, моє життя. Тобто навіть після того, як ми щось зробимо для цих людей, якщо ми організуємо якесь свято, якусь подію, не потрібно навіть подяки. Це в основному подивишся на обличчя усміхнене обличчя цих батьків, подивишся на обличчя усміхнене наших друзів і, чесно кажучи, заради цього варто жити. Це треба просто побачити.
А в нас є телефонний дзвіночок. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
Представтесь, будь ласка.
Це Григорій, викладач фізичної культури.
Так.
Ну, хочу сказати, що ця організація, яка займається, ви молодці.
Ну, розумієте, в чому я не згідний з ідеологією християнства? От, абсолютно не згідний. З вашою роботою згідний, а от з ідеологією християнства абсолютно не згідний. Чому не згідний? Я коли прочитав про Армагеддон і судний день, от я хочу, щоб ви свою думку висловили. Як розуміти Армагеддон і судний день? Це коли другий раз Ісус Христос прийде на землю з таким здоровенним мечом і влаштує Армагеддон. Тобто, по суті, влаштує світову війну для людства. От я шкода, що ви мені не даєте далі свої деякі думки сказати.
Ми зрозуміли ваш коментар.
Ну, дякую за це.
Ви знаєте,
Трішки не до теми, мабуть, нашої розмови. Абсолютно не до теми.
так, взагалі хотів би сказати, що «Віра і світло» – це є екуменічна спільнота, тобто яка не зустрічається, це не є принципово зустрічатися на парохіях церкви, це може бути просто вияв доброї волі різних молодих людей, які хочуть організувати таку спільноту і які хочуть бути разом з неповносправними. Тобто це не є обов'язково, щоб це було при церкві. Це може бути не тільки там католицька церква, може бути православна церква, може бути просто якась мирська організація, яка дійсно хоче бути з нашими друзями, з неповносправними особами, яка хоче допомагати їм і бути з ними, займатися з ними, організовувати для них різні заходи, праздники, свята.
Ігор, я дякую, що прийшли до нас у студію. Нашим телеглядачам нагадую, що нашим гостем був Ігор Дякович, віце-провінційний координатор організації «Віра та світло».
Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Ти їдеш в Штати, бо хочеш мати якесь нове увлечення. По гороскопу ти була раком, короче, сонця затмінніє. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you, I love you.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you, I love you. Короче, baby, з тобою maybe, я думав, ми вже розсталися. Ти блефувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you. Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю.